Вітаю всіх! Тільки розбирала Запорізьку атомку. Привіт, Чорнобиль! Що мені сказати? У мене вже сарказм починається і психічний стан порушений. Тепер робимо що? Є реальні загрози від Чорнобильської атомки. Є реальні загрози від Чорнобильської атомки. Є. На жаль, вони є. Чому? А тут пояснювати не треба. По Чорнобилю навіть коментувати нічого не треба, бо там стільки документальних фільмів, що там навіть розібрано все до деталей в тих фільмах. Що, як і чому. Ось. І вона повноцінно не функціонує і не може функціонувати повноцінно. Ось так. Так, дивіться, ну, карти погані випадають. І знову ніч. Ніч випадає. Це для них дежавю для неї. Загрози на ніч, дежавю. Тепер вдасться уникнути поганої ситуації на Чорнобильській атомній станції України. Вдасться уникнути на цей раз поганої ситуації на Чорнобильській атомці. Вдасться. Вдасться, любі мої. Однозначно над цим працюють, щоб нічого не сталося. Вдасться. Вдасться, але сонце — це вибух, самі розумієте. Уникнути вибуху треба. Над цим працюють. Угу. Я б сказала, що зможуть стримати все. Вони думають, що робити. Працюють. По Чорнобилю я бачу, що вдасться уникнути жопи. Беру іншу колоду. Воїнів, до речі. По Чорнобильській атомній станції вдасться уникнути проблем вибухів, повторної ситуації. Десятка жезлів, мать вашу. Дивіться. Тут питання в чому? Колода воїнів відповідає за обстріли. Давайте дивитись. ППО, кордони. Що вони, суки, можуть? Хірнуть шахеда. Світло. Ну, вона ж, ну, зрозуміла, що вона електро.
В неї, да? Угу. Слухайте, а це маніпуляція на Київ. Йде як пожежа там. В плані. Дивіться, тепер дивіться уважно. Трагедії уникнути можна через оці всі блекаути, хуяти і всю фігню. Але вони можуть хірякнуть напряму туди шахеда. І робота ППО виходить. Але йде вибух. І біля може впасти. Вибух ось він, ось він. Ось він. Я би сказала, біля неї може впасти шахед. Я не бачу меча, прямого влучення меча, але шахед біля може. Ось так. Вам, будь ласка, варіанти розвитку подій. Майте на увазі.